Всім привіт! До вашої уваги лот рукавиці жіночі. Є різних цікавих моделів та забарвлень. З розміром S/M буде 15 пар. З розміром L/XL буде 17 пар. З розміром One Size буде 8 пар. Всього в лоті 40 пар, вартість лоту 5600 грн. Матеріал 100% поліестер. Собівартість однієї пари 140 грн, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!